А біля річки теж повно акацій, але й пух летить. У мене немає алергії, звичайно, на пух, але это, в глаза летить.
Похуй.
Клас. Хочу до водички. Трішки подихаю, трішки подумаю, подивлюся, може, когось зустріну. Хоча всі роз'їхались. Ну, мого віку друзі, однокласники, сусіди. Всі пороз'їжджалися. А в під'їзді взагалі вже майже нікого. Із тих мешканців, які жили, вже майже нікого немає своїх. Так боляче. Ще добре, що сусіди більш-менш нормальні, адекватні квартиранти, бо до них були такі, що ужас. Ужас, я як згадаю. Кошмар. Чуть не подралися з першого дня. Така була мадам Брошкіна. Це мене треба було вивести так, щоб я вообще <laughs> Усік віддихає. Ну, я не трогала її, просто що кажу, такий стан був, що могла і, і, і врізати капітально. Ну, то таке. Іду до річки. Погодка шикарна. Все прекрасно.